Розказував, наприклад, мені, що ти вчив англійської мови інших ув'язнених, і що ще таке робив? Кого ти вчив? Розкажи.
Е, ну, у нас там була самоорганізація така певна. Е, після обіду була лекція постійно, поки не закінчились лектори і цікаві теми. Е, коли я туди заїхав, то була історія, економіка, е, щось там про машини щось розказували, полювання і рибалка.
Це самі полонені один одному розказували.
Та, та, ми домовилися, щоб мозги не сохнули, то після обіду всі знали, що заходять в зал, і там буде лекція на таку-то тему, був розклад. Найкрутіше, що в нас було, це історія. Там такий був Ростік Серіков, я не знаю, це мегамозок, флешка ходяча. Я не знаю, він, ну, от все пам'ятає, він нам розказав два рази курс історії України надзвичайно детально. З роками, з іменами, з цікавими фактами, і, ну, не такий просто, що, ну, там, прямий таймлайн, а з такими, знаєш, відходами непонятно куди ще, з цікавими історіями. І такий же курс всесвітньої історії нам розказав.
Жесть, а як Денери і Вертухаї слухали?
Вони не проти були, ну, ніби, вони не слухали, вони заходили просто перевірити, чи ми там, ну, гасимося нормально, <laughs> чи ніхто не спить, чи ніхто не лежить. Ну, і чи ще якоїсь там забороненої штуки не робимо. Але лекції були дозволені. Головне, щоб не про війну, ну, ніби там стараються зробити так, щоб ти забув, що ти військовий, і що взагалі є таке поняття, як війна. Форму носити не можна, говорити про це теж не сильно можна, ну, там якісь історії розказати. Окей. А от навчати е, ні. Історію там бойових дій на Донбасі нам теж Ростик боявся розказувати, бо за це можна на ізолятор відлетіти, а це не надто приємне місце. От. І в якийсь момент я появився, трошки роздуплився, що там відбувається. Спочатку розказав дві лекції про туризм, про походи в гори, про спорядження е- на пару ще з одним хлопцем. А потім почав розказувати людям, що я знаю англійську. А, то я, то я розказував, як я давав інтерв'ю в Донецьку англійською. Три години. <laughs> Да.
Реально? Це, ні, це російські медіа якесь чи за кордон?
Я не знаю. Е, ну, нас, коротше, викликали двох. Треба було красивих молодих мобілізованих. <laughs> Нас побрили на лисо, побрили на лиці і відвезли в якусь хату, не знаю, десь в районі Єнакіїв. Коротше, розвалена хата на окраїнах Донецьку. І спочатку допитали Яріка такого, потім ведуть мене, я сідаю, ну і там стоїть чувіха, перекладач, і ззаду три такі мужики з калашами. Вона мене питає перше питання, перекладач перекладає, я відповідаю, а на другому питанні вона бачить, що я, ну, не слідкую за тим, що він каже, а просто, ну, от її слухаю. І в нас було півтори години інтерв'ю, що найкрутіше, що денери взагалі не знають там англійської мови. Вони в кінці просто запитали, чи я якоїсь фігні не наплів там. <laughs> І все. Ну, це було весело. А от хто вона, я не знаю. Може, якийсь Russia Today, ну, в неї дуже гарна англійська була.
Mm.
Я думаю, що вона іноземка.
Що вона питала?
А там стандартні питання. Бандера, ці от міни, ліпістки, там прильоти по Донецьку, як попав в полон. Ну, коротше, провокативні питання, на які треба знати правильні відповіді. Треба притримуватися, ну, там, нейтралітету або казати, що всі чмошники.
Mm.
Я старався нейтралітету, навіть моментами пробував ну, переконувати їх в неправоті. Я не знаю, може це позитивно повпливало, може і негативно. Хоча я не бачу негативного впливу в тому, щоб пробувати з ними сперечатися. Вони моментами там кадирівці поважають таку тему. Щодо русських, там вже як попадеш. Русські найбільші уроди з них всіх. Навіть не буряти і так далі. От русський, він стрьомний. Буряти хороші. Бурят казав не чіпати мене, не бити, і що я там, коротше, у нас теж мобілізація проводиться. А русський бичкував у мене сішку.
Треш. Ой.